Вісім місяців окупації, постійне перебування на лінії вогню. Прикарпатці допомагають відбудовувати зруйновані будинки місцевих мешканців у селі Давидів Брід. Коли російські окупанти відступали з правобережної Херсонщини, вони позбавили місцевих жителів всіх комунікацій. Загарбниками пошкоджено понад двісті будинків у селищі, а ще тринадцять повністю зруйновані. Постраждали також інфраструктурні заклади – школа, дитячий садок, будинок культури та амбулаторія.
Першочергово для проведення термінових ремонтних робіт наша область доставила три тисячі листів шиферу, які надало наше підприємство «Івано-Франківськ-Цемент». У липні відправлено будівельні бригади. Їхнє завдання було відбудувати одинадцять житлових будинків. У шести з них роботи вже завершено, в інших відремонтовано покрівлі, триває капітальний ремонт фасадів.
На відновлення житла мешканців села Давидів Брід Івано-Франківська область спрямувала понад десять мільйонів гривень. Це кошти обласної казни та бюджетів місцевих громад.
Зараз роботи на завершальному етапі. Разом з всією Україною працюємо пліч-опліч, щоби мешканці багатостраждальної Херсонщини мали дах над головою та у власних домівках зимували. Висловлюємо вдячність усім, хто долучився до допомоги у відновленню Херсонщини. А це і підприємці з Прикарпаття, які допомагали з будівельними матеріалами, так само нашим будівельникам і майстрам, які протягом цих місяців працювали над відбудовою осель.
Наразі люди у селі повертаються до нормального життя і з підтримкою небайдужих сподіваються зустріти зиму у власних домівках. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.